Людство зрадило Бога, і це жахлива ситуація. Але Ісус Христос є той, який відновлює розруйновані зрадою стосунки. Пам'ятаєте, зрада завжди руйнує стосунки, але Ісус Христос, Він ці стосунки відновлює. І тому сьогодні ми можемо говорити про зраду, але не в тому, що все пропало, а в тому, що є вихід, є надія. І ті біблійні приклади, які ми використовуємо, які ми згадуємо, вони повинні нас чомусь навчити. І те, чому вони нас вчать, дуже важливо для нашого сьогоднішнього життя. Тож, два зрадники. Я навіть анонсував їхні імена, це два імені. Ну, давайте почнемо з першого. Апостол Петро. Хтось скаже, навіщо на Петра наговорювати? Ніхто не наговорює, правду.
Говорить Слово Боже.
Знаєте, ми багато чуємо різних інфо-, різної інформації про різних людей. Інколи такі дифірамби співають, а людина, можливо, далеко не така. І огидно читати якісь там інформацію про людей ідеальних абсолютно. Біблія – книга правдива. І в цьому є ще одна цінність. Вона гріх називає гріхом, а правду правдою.